Доброго дня, хлопці, з вами Андрій, Дніпрозапчастина. Зараз покажу переобладнання по навісці на трактор ЮМЗ, як посилити навіску. Е, Зараз все подробно. У нас ідуть е, такі кронштейни, є, є лівий, є правий, вони одіваються на чулок полуосі, закріпляються болтами. Тобто ми їх зафіксували з обох сторон, у нас виходять звідси вже як е, такі, скажімо, можете самі робити в домашніх условіях такі кронштейни. Ну, тобто, тут, як ви бачите, да, йде паковка, і до паковки приварений е, два листа. Да? Ви так само можете це все робити. От, і, і є телескопічна стяжка, яка фіксується, фіксація продольної тяги з другої сторони. З однієї сторони всередині у нас стяжки йдуть е, внутрішні, а це іде стяжка наружна, щоб тяга продольна була, е, скажімо, з обох сторін розжата і щоб фіксувалась, вона не гуляла вправо-вліво. Тобто для цього йдуть стяжки. Стяжка у нас тут є три положення регулювання, е, також кована стяжка, її по отдельності також можна у нас купувати. Я вже якось показував відео, є у нас на каналі. Все легко робиться. Витягуєте стопор, переставляєте на нужну тут три фіксації положення на потрібне вам положення для фіксації і стяжками вже всередині дожимаєте. Тобто у вас виходить, що продольна тяга фіксується з двох сторін. Це вже йшло, завод це все розробив. Чому так це не популярно було? Тому що в кого там вісімдесят сорок модель, більше всього йшло з двигуна, двигунами ем те зе і Івеко, вже в нових модифікаціях трактора вже йшли ці, скажімо так, посилення. Да? Тобто штука цікава, вже викладував, так що кому цікаво, в описі будуть телефони, наберіть Оксану, вона вам скине відео, як у других уже тих, хто працює. Є всі відео у нас, все розкаже, все покаже, все підскаже. Телефони в описі і наш складик по запчастинам. Тут у нас ЮМЗ, а там у нас другий склад по ем те зе. Так що заїжджайте, будемо раді кожного бачити. З вами був Андрій. Все, все найкраще.